Мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Бачите, хочу вам показати, яка ще в мене лілія розцвіла. Бачите, яка ще в мене красота. Ви знаєте, вона так пахне. Вона так пахне. Я думала, що вона просто, знаєте, як то є, не пахне. А вона пахне дуже. І дивіться, які має великі такі, великі такі. Лишень скажу вам, що вона м, не наросла, не наросла чомусь, не знаю. Немає лише один, може, на, на... Ой, чекайте, як тримаю той телефон, не знаю. Як е, один лише м, пагінець і все. І не наросла. Може, наросте вже на другий рік хоч чуть-чуть, не знаю. Ці лілії дорогі, ну, але я, як сказати, купувала, бо того, що мені, мені до вподоби, мені до вподоби, а вона не наросла. Ну нічого, надіюсь, що буде все добре. Ця має два пагінці, що також так цвіте, так цвіте, така гарнюня, така гарнюня, що я виходжу і ними, і ними любуюсь. А це вже опадає квіточка, опадає, вона сама впаде. А ця цвіте. Іду вам покажу ще, що у мене зацвіло, яка пахуча. І ця буде цвісти. І ця буде так цвісти гарненько. Ще трошки. Ще трошки. Йду вам покажу. То другу. Вчора вже самий вечір я, я трошки сапала тут квітки, чуть-чуть сапувала таке, аби воно просто сонце його е, спалило, бо і квітки обрізала, ті сухі, сухі троянди пообрізала трохи. Я не можу вдень, я не можу, бо дуже пекло, а так лишень вечором. Трохи вже в нас заросло, але нічого, е, бачите, стало зелененьке подвір'ячко, а то було вже таке від того її жари сухе, висохло, чисто вигоріло. І тут вчора підсапувала, трошки обсапувала ті е, гортензійки тако, хоч чуть-чуть, і трошечки ще й вливала, скажу вам, ще трошки навіть зверху їх вливала такою теплою водичкою. Угу, угу. Так, мої хороші, так, ото пообсапувала. Було перед вечором, мені так було добре перед вечором, чисто-чисто вже було, е, робилося не видко. Оця во, оця во, моя любі красунька. І також вона така пахуча, така пахуча. Ми її прив'язали тоді, як, як, як сказати, отут два пагінці пустила. Як був той дощ і той вітер. А пахне вона, пахне вона, так пахне, що, що дуже. Ой, як вона пахне, ой, яка вона пахуча. О, І, і тут цю гортензію також обсапала і її трошки підлила. Угу. Тако. Всі так зробила. Всі так квіточки зробила свої. Всі-всі. Так вчора трошки рішила їх зрушити з місця. А ця наша красуня, дивіться, вже зеленим кольором. Вже вона зеленим кольором. Бачите? Тут ще, бачите, тут ще біленька, а тут вже таким зеленим кольором коричневий буде переходити. Ой, така краса, така краса. О, ще там троянду треба обрізати, не зауважила. Угу. Ця ще біла, ця ще тримається біла. О, ви знаєте, вона може буде росла вище. Дивіться, який пагінець вже вищий пускає. Боже, може вона і виросте така буде, як то та. Коби Бог дав. Але я не знаю, щось по ній якісь дирочки. Що то таке є? Ну, от щось її їло чи що, не знаю. Отака моя краса. Така моя краса. Чим я любуюсь, виходжу і любуюсь цілий час. Виходжу і любуюсь. Ну от, е, скажу вам, мені м, е, тако квіти гріють душу. Ну, я от люблю так, люблю так. Я не люблю, щоб було так дуже. Е, ні, ну я люблю і бруківку, люблю. Звичайно, що я люблю ту чистоту, так, я люблю. Але квіти мені гріють душу. Квіти мої то вчора вливала, вливала тут. Треба помити, треба помити, бо знов порохи, знов порохи. І треба помити ці свої красуні. Ви видите, як вони на сонці, видите, як на сонці. І поки сонце звідси сховається, ще так рано, і вже, і вже таке пекло. І вже таке пекло. Але літо, літо, що ми зробимо? Літо. А, літо. І тут, а, вітер понавівав, і тут листочки так мої розпускаються. Не знаю, я той заміокулькус вічно собі марную, вічно змарную. Але пустив, пустив він, дивіться, пустив він пагінець. Ну, Боже, не пересаджую вже, треба було малесенький горшочок не зробила, але вже його і не рушую, і не пересаджую. Може, він почне у мене е, пускати. О.
І ця красуня, то треба підвішати, треба підвішати догори, а ми все мотаємо і мотаємо тако його, <laughs> щоб воно нікуди собі не, не пускало. А я далі. Ну, добре. Дивіться, мої дорогенькі, ця штампова трояндочка друга. Дивіться, яка вона. Бачите, яка вона? А, ага. Який колір має, який має колір. Красуня така, така красуня. Угу. А то й видно було по листочках, що вона не буде темна, якась, що буде світленька, бо е, вона так і вийшла, така світленька. Вчора і тут обсапувала і, і е, підливала трошки. О, ще цю жовтеньку треба було піти мені, цю кремову, і зрізати. Ага, піду то зроблю. Бо вона далі цвіте, пускає пупляночки і далі буде цвісти. Красота. Ні, ну дійсно красота. Дійсно красота. Знаєте, я так люблю в сад прийти, е, тако зранку подивитись. І вчора ми зірвали персики, зірвали, нема цього року так багато. Дівчинка прийшла мене постригти, і я, там вона має діточки, е, о, діточки має, і я її віддала. Е, ті, ми не їмо, ну а кому? Е, на базар нема що, наскільки, щоб вести на базар, знаєте. Ну нема, щоб так, наскільки вести на базар. А, а тримати, щоб вони пропали, то навіть діти краще з'їдять. О, вони е, люблять і нехай собі посмакують такою смакотою. Мені відключається телефон, не знаю, чи від жари, чи від десь я торкнула. О, а, а не кропили і гниють. Ой, цей зірву. Ви думаєте, його треба зривати, він вже м'який. А кому зривати? Може, приїде дочка потім та й собі візьме. А вона теж не їсть багато. Ну, отак, отак, отака в мене красота. Ой, нічого, все добре, все добре. Най так буде, най так буде.
Дивіться, які, які виходить в нас сюди джунглі. О, цих вже більше персиків є, то може всі буду продавати. Всіх є більше. О, йдемо далі. Йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі. О, вчора, вчора цю обривали і там тих дві обривали трохи. Ну, котрі не дійшли, то ще, ще не, не зривали так. Бачите? Бачите, які гарні, величезні. Ага. А цей ще зелений. Це ще зелений, він ще то інакший сорт якийсь. Ой. А оці вже будуть доходити. Цих є пару персиків більше, то вони їх можна буде зірвати і може, може продати їх трошки більше є. Я що знаю, в таке пекло і не годна виїжджати на базар. Знаєте, от і не можу на той базар виїжджати в таке пекло. Угу. О, бачите, як гниють? Бачите? Я просто на дереві. Просто на дереві гниють і все. Ой, не кропили, казала чоловікові, але ж він не де слухає, ви знаєте. Е, от він, е, як вам сказати, ой, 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 вийшла сюди. Вийшла сюди, тут же пекло. А тут же пекло. Е, скажу вам, він нічого, він послушний, все. Но все треба по, по його настрою. Якщо він настрою не має і сказав, що більше то не буде робити, то він то і не буде робити, знаєте. Ну от і не буде. Я не буду і все. А це яблука. О, це яблука. Не знаю, що це за така яблінка, що такі якісь має листки, якісь такі світлі, ніби, ніби, знаєте, ніби якісь як попілом посипані. Ой. І так то все беріг, так то все беріг, ті гілля, нічого не, не, нічого не е, зривав. Ой, треба йти і сапати, і треба йти і сапати. Ну як сапати в таку жару? Ну як сапати в таке пекло? То треба чисто перед вечором. І я вже казала, що до цих помідорів треба, щоб він е, е, тики позабивав. Е, і підв'язати треба, то може все зробить. Може все зробить. А то все заростає. Ой-ой-ой. Не знаю. Від тої погоди. Ну, от вам показую, що цих є більше. О, таких тут вище. То може їх якихось, якихось трошки урветься. Е, тих пару кілограм, що може щось трошки е, продати буде. Отако.
Сестра має, сестрі не треба. Сестри є персики також. А ці пізніші. Ці пізніші, то вони такі густі. Добре, добре, пройшлася з вами по цім садочкове і подивилася, що треба ще посапати. Ну, о, така у мене цвіте квіточка. А це у мене така сама, як біла, але розовенька така, бачите, така розовенька. Вона якась така росте висока, такі потоги високі в неї. Але вона так не наростає, як та та. Так не наростає багато. Бачу, що щось там трошки, трошки два пагінці чи три пустила, а так не наростає. От і тут вона така сама є. А тут, пам'ятаєте, я садила е, ту георгінку тут маленьку, що е, була у мене в горшкові. Бачите? І, і тут її садила, і вона вже буде цвісти, але треба все просапати, пройти. Ну, треба просапати. Тема, мої дорогенькі, на наше господарство. І от не знаю, що то робити. Знаєте, там в мене качка впала на ноги, шипунка, і треба її, треба її, не знаю, що робити. Забрати, бо того, що вона впала на ноги з тих великих качок. А тут подивіться. О, видите, то моє, то моє царство, господарство. Качки вже хвости дістають, вже вбираються у пір'я. О, видите? І качурі, качурі, качурі. Аво. О, такі довгі качурі. А то ті цеплятка, що я купила. Вони підростають, розбігаються всюди. І вони, і ті вже, вони вже адаптувалися, і вже всі разом собі. Всі вже собі разом не діляться. І цих чотири штучки вже ми в сіточку їх і сюди до всіх, щоб вони привикали. Ще не пускаю їх, ще їх не пускаю на волю, бо най вони привикнуть до тих, щоб вони були разом. Ті до тих, а ті до тих. І так вони собі тут любують. Видите? <laughs> Може, Бог дасть, що зростуть, не знаю. Тут водичка, тут їдичка їм. Ну і такі вони цікаві.
Такі цікаві. О. А качка у мене, качка у мене впала на ноги. Не знаю, що ті качці. І не знаю, що робити з тими кроликами в нас. Боже, яка то біда, я вже, певне, нині їх випущу на волю, на, на землю. Не хочу чоловікові казати, бо він сказав до мене, що не роби мені е, проблем. Ой-ой. Але то треба щось робити з тим. Бачите, бачите, тут вже їм жара, тут їм вже жара. Отакі кроленята, вони ледве дихають. Не знаю, зараз подивлюся, може там в стайні на цемент, і най вони там собі будуть. Там все одно холодніше. Все одно там холодніше. Аво, вона ледве дихає вже, та кроличка. То царство мене е, знов дала їм була е, пропойку і до їди, е, бо, бо що, певне, мали глисти або що, не знаю що, що одне знов задумалось було, і я зразу зауважила і зразу їх пропоїла і до їди того порошочку їм додавила, і вже нічого, вже файно. Друзі, сіли в компанії дружно. Ну, от тако, от тако всі, всі друзі мої підростають. То чого ти, чого ти, чого ти? Ой, дивіться, підростають індики мої і цепляточки. І цепляточки. Вони такі мудрі, знаєте, корм виїдають. Я ще до цієї пори тако підсипаю їм корму, але вони виїли, зараз знову їм підсиплю. Вже тим великим, я скажу, може я би і не, вже не давала. А от цим, що підростають менші, я хочу, щоб вони все-таки виросли, а не так вони вже зробилися такі м, бідні. Я таки хочу, щоб вони доросли. Отак якось, видите? Ще сім насипати. Ще сім насипати, але поки що тим лишень. Отако. Отако. Всі сім, маю сім і всі сім курочок. Ну добре, що курочки. Може, з тих менших буде когутик, а ні, то підкуплю когутика. А так сім курочок, всі такі рябенькі.
Видите, як вони хочуть трави? Видите, хочуть пастися, хочуть пастися. Дивіться, дві качечки є, а третя там не знаю. Якщо вона ще е, жива, то ще там є. Боже мій, Боже мій, то не дуже добре. Щось впало на ноги, не знаю, що їй сталося. А ти, господар? А ти, господар? Чого не йдеш траву скубати? Вони звідси люцарку скубають. <laughs> Тако через сіто всю люцарочку собі там скубають. Де то та моя качечка? О, видите? Дивіться. Він видить, що я йду сюди і вже за мною. Видите, качечка сидить. Ну і що робити, а? Ну, сидить бідна. І тут дав її водичку, щоб вона тут мала їда і вода. Що її, чи її, може, де, ну, когут так. Е, ну, але ж вони цілий час разом, не знаю що. Сидить, сидить в холоді тут при, е, тім, при водичці. Зараз їй ще кину бурінцю трошки, най посидить, може вона встане. Не знаю. Дивіться, не знаю, де подіться, я йому вже дала по хвості, бо він так, так само подивіться. О, все, кинула бурінцю, і вони вже тут всі дівчата. Тут як тут на поміч. Ага. Дивіться, вона здорова, їй нічого, просто щось вона на ноги і все. Ну, подивлюся, подивлюся, що буде далі. Ну, бо таке пекло, різати не треба, щоб, ну, ну, нащо, і холодильник е, відключають світло, ну, нащо мені там у її у морозилку, га? А варити так само не треба, бо, бо ніхто не хоче. Варив би бульйону, ну, але я не дуже, і чоловік так не дуже, то для чого? Ой, Боже. Не знаю, йду зараз питаю чоловіка, що то насчет тих кроликів, бо то є пекло. Бо то є пекло, знаєте, не знаю. Вони навіть, скажу вам, вони навіть воду не хочуть пити в таку жару. Ні їсти, ні пити не хочуть. Не знаю. Лише то все, то ховається, то сюди, то туди, тут ще є, е, знаєте, що тут ще холод тим крилям. Ой, відкрию. Тут ще холод крилика. Може, я тут їх, от не знаю, що клітка вільна, не знаю. Ой, тут вільна. То може сюди їх де. І тут така. Ну, ну. Васька, може, то то сонце сюди їх попід, позабирати? Во крилі. Звідти, з того пекла. Тут хоч підвишнив.
Бери ти забирай, я не буду сидіти.
Бери ти забирай.
Ну, то треба забрати, ви знаєте, от не хоче, от не хоче, злосний і не хоче. Ну, а, а що робити? Треба забрати. Добре. Скажу вам, перенесла сама. Перенесла сама, ще зараз тут, та він тут возьме, щоб то. Тут чисто, тут, знаєте, по крайній мірі, е, за, ну, за сонцем, нема такого сонця, і, і все буде сквозити, дивіться, вони мають куди бігати. Ну, а в тім пеклі їх таке багато, крилиці велика, а їх є, не знаю, шестеро чи шестеро вроді. Ну, і в такій маленькій клітоці я не годна на то сі дивити, я не годна на то сі дивити. Дала їм того сінця і то, та їда, і водичку сюди. Най вони тут будуть, будемо вийти, що то буде. Ой, я сама вже впріла.